У мене перечуття постійно, але я завжди, завжди це від себе гнала, тому що він був вже не в одній місії. І в мене таке завжди було якесь перечуття, таке, ну, але я завжди це від себе гнала, бо що все буде добре. А він настільки був впевнений, що все буде добре, що
Клід Володимир Ярославович, сорок дев'ять років, брав участь у миротворчих операціях ООН, головний старший сержант, сапер інженерно-саперного взводу. Загинув двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ракетного удару у Запорізькій області, одружений, двоє дітей.
після закінчення школи, після дев'ятого класу, він поступив в коледж, художній коледж в Косові. Там він вчився, потім його призвали в армію. Вже, то вже була українська армія, призвали його в армію і призвали його у Франківськ. Він служив тоді в штабі армії. Йому зразу запропонували підписати контракт, так як він художник, гарно креслив, гарно малював. Ось, і він виконував всю штабну роботу за, практично там за всіх. Коли він е, служив у нас в Івано-Франківську, армія розпалася, все розпадалося, і він тоді написав заяву, і вже в Косово тоді вже не було таких воєнних дій, але наші миротворчі війська українські були там. І він поїхав у цю місію. Там він був рік. Коли він приїхав з цієї місії, наші знову їхали в Ірак, і він поїхав в Ірак. І був теж в Іраку в місії. Коли повернувся він з Іраку, йому вже було тридцять два роки. Ми вже, знаєте, почали його давити, та треба сім'ю, бо в нього була дівчина, вони п'ять років зустрічалися. Він женився і через дві неділі поїхав в Ліван. Розумієте, і поїхав в Ліван. В Лівані вони були не цілий рік, десь, певно, вісім місяців, і їх звідти вивели. І все. Вивели, він повернувся додому, він вже собі займався своєю справою. Оце його дипломна робота. От. От бачите? Ось, бачите тут. Ось. Це в таких в різних ракурсах він є. Оце його така дипломна робота. Це є оклад на Євангеліє. Він входив у двадцятку кращих різьблярів України. Але коли в чотирнадцятому році оце почалося, він навіть не взяв зарплату. Він все лишив і приїхав додому. За деякий час йому прийшла повістка, і він пішов. І він був ще рік на АТО.
Я кажу: Володя, як справи в тебе, як діла тут? Що тут? Він каже: тату, я був на трьох війнах, але так страшно не було на тих трьох, як зараз на цій. Я кажу, в чому справа? За нами полюють снайпера. І коли він вже звідти за то прийшов, Я кажу, Володя, ти мені на комп'ютері тризуб. Скинь і поділи мені його на, на, на метр. Метр, рисочка, метр, рисочка. Він мені то зробив. Я то нічого нікому не казав. Я на трактор, то я такий маленький. Поїду туди, на гору. Там ходив і, ну, вибрав, вибрав місце, де я можу то його розмістити. Ми тут прокопали п'ятдесят метрів. Прокопали. Тому я купив агрополотно, застелив агрополотном, щоб не, не росла трава. І засипали ми тому що цим шутром, цим каменем білим. О, і таким образом получився цей тризуб.
Як ви це робили?
Син мій не бачив, не, не знав, а потім я йому сказав.
А як потім відреагував?
Він вже приїхав на відкриття.
Вже, вже він приїхав на відкриття і казав, ходив, тобі треба. Я не думав, що, що ти таке можеш зробити.
Вже посвятили, він зробили флагшток, поставили прапор.
День.
Син у нас був якраз тоді, коли ми посвячували, був.
То хресна дорога.
Він кожному міг якусь дати пораду. Він ніколи, ніколи не матерився. Ніколи. Ні при яких обставинах. Він ніколи якось для нього поганих людей не існувало. Навіть як щось я не раз от кажу, то він мені все заперечував і сказав, мам, так не кажи. Радістю якоюсь, то він міг поділитися. Якщо в нього щось не так, він замикався, він... Ну, я бачила, що щось не так. І коли я починаю прискіпуватися, допитуватися, мам, все добре. Він дуже дітей любив, діти страшенно були за ним. Ну, вони і за мамою, звичайно, тому що то є мама, але що більше він малу возив дочку на всі ці, на музику, на танці, бо то так, і танці, і балет, і вокал, і музична школа. Було, чи водохреще було, чи що, то це вони з мамою ходили. А Володя, певно, фотографував.
Пам'ятаю, останній раз, перед тим, як він поїхав туди, ми гуляли всі разом в селі. Вони були всі разом у нас. Ми пішли разом гуляти. Там у нас в селі є завод, і ми пішли туди разом, типу, гуляти. Він завжди приїжджав до мене на день народження, бо він завжди підтримував, цікавився там моїм навчанням, життям.
Вони до квітня готували саперів. Він був в селі в нас, і потім вони через наше село, бо то наше село двадцять п'ять кілометрів від Франківська, як на, по Тернопільській трасі. Вони туди всі їхали. двадцять четвертого квітня він поїхав на схід, на своє день народження. Це було на Пасху.
В Запорізьку область. Кожний день він дзвонив, кожний вечір він дзвонив і все казав, що все добре, все добре. І ми знали, що не добре, але він ніколи нічого не розповідав, розумієте? І отак от двадцять першого числа в дев'ятій годині вечора ми поговорили. Як завжди, він сказав, до завтра. Що я собі на другий день рано вдома всякі домашні справи робила, мені навіть, мені чогось навіть ніякого перечуття такого не було. Він загинув з двадцять другого липня в четвертій годині ранку. За тиждень до цього ми йому тепловізор організували, бо ну, він казав, що ми, напевно, нам треба шукати десь тепловізор. То я через волонтерів з чоловіком ми пошукали і ми знайшли, і ми йому купили тепловізор. Ну, ним не, практично не скористався, бо що, то це сталося буквально через тиждень. Вони приїхали з завдання, то була група одинадцять чоловік. Вони приїхали з завдання і пішли відпочивати. Відпочивали вони в ангарі. В ангарі була велика вантажівка з боєприпасами. І ще й боєприпаси стояли. Ось. І вони мали в четвертій годині знову виїжджати на завдання. Чогось вони лишилися спати до п'ятої, їм сказали. І в цей момент дві ракети в ангар вдарило. І ці всі люди, троє чи четверо, залишилися живими, але в такому стані, що я не знаю, чи вони вижили. Коли його їх привезли двох сюди, у, в дім смутку, то директор каже, я би вам не радив. Я кажу, ні, я, я сильна. Я мушу бачити тіло своєї дитини, тому що одна, щоб, щоб я ціле життя думала, що я когось не того поховала. Він був цілий, тому що ми його бачили. Але що, каже, від вибухової хвилі очі вийшли. Що така була сила. Бо ми спочатку думали, що впала на нього плита і придавила. Він не був придавлений. Це він загинув від такої страшенної вибухової хвилі.
Оце син посередині. Сон. Він так появився. Я так якби, він стояв так якби під березу. Береза така плакуча. Він в білому, в білій сорочці, в білих штанах. Я так: Володя, Володя, кричу. А він раз і, ну, так якби за туманом пішов. Коротше, його не стало. І весь, і весь сон, і все, більше нічого не було. І так до сих пор він мені не сниться, а цей раз проснився, тоді ми поїхали на цвинтар, ця земля запалася сильно.
Це Володя, а це його товариш. Вони разом вчилися. Обидва загинули на місці. Мені здається, що моє життя зупинилося. Так забудешся, ти нічого. Дуже тяжко.